Доброго дня! Сьогодні ми подорожуємо до лісу. Одного сонячного дня, взявши кошики, ласощі для звірів, птахів, а також обід для себе, родина вирушила до лісу. Підійшовши до соснового бору, вони побачили величні сосни, серед яких була стежка. По ній вони дійшли до березового гаю, розклали ласощі для тварин та птахів, і їх увагу привернуло сухе листя та дерева, серед яких вони побачили гриби, лисички, опеньки, які причаїлись на дереві, а також галявину з білими грибами. Вони наповнили свої кошики. Але що це? Мамо, поглянь, який жовтенький гарний теж сидить на дереві. А тут ось біленький у травичці заховався від нас. Мама сказала, що це отруйні гриби. Тож і ми з вами розглянемо табличку, на якій вміщені назви отруйних грибів, щоб не покласти їх до свого кошика. Зверніть увагу, вони дуже сильно відрізняються від тих грибів, які були на галявині. А як ви гадаєте, чим ще може здивувати ліс? Так, осінніми ягодами, калиною, шипшиною, ожиною, клюквою, а також чорницею. А зараз я вам пропоную намалювати гриби. Для цього нам потрібно картопля, гуаш біла та коричнева, пензлик, серветки, вода і, звісно, альбом. Беремо картоплинку, розрізаємо навпіл, вирізаємо ножку гриба. Наносимо коричневу фарбу на шапочку гриба, білу на ніжку. Дуже обережно. Перевертаємо, відтискаємо в своєму альбомі. Ось таку композицію можна створити. Створіть свою осінню композицію, чекаю на фото ваших робіт. До побачення, малята!